Зустріти посеред міста листоношу та художницю середньовіччя під мурами Ужгородського замку князя Лаборця, а у замковому саду графиню Крістіну Чакі та графа Міклоша Берчені.
Ось бачите, замок сьогодні теж все живе, все вирує, життя просто кипить.
Усе це можливо, якщо ви учасник театралізованої квест-екскурсії «Таємниці старовинного Ужгорода». Цей проєкт громадська організація «Щасливі діти» успішно реалізувала кілька років тому. Завдяки Комітету медичної допомоги Закарпаття та їх партнерам екскурсії проводять знову, щоправда, у видозміненому вигляді.
Взагалі маршрут нашої квест-екскурсії складається з двадцяти точок. Це його повна версія. Це залучено величезна кількість людей, це актори з лялькового театру, це костюми, це волонтери. Тобто його тривалість середня п'ять годин. Зараз в рамках цього проекту ми скоротили деякі моменти. У нас зараз чотирнадцять точок. Участь є абсолютно безкоштовною.
Хоч квест і скоротили, та він не втратив своєї унікальності й оригінальності. Мандрівка містом така ж насичена і цікава. Учасники квесту охоче діляться враженнями та отриманими знаннями.
Мені дуже сподобалася ця екскурсія. Ми побували в багатьох місцях. Ще ми бачили багато героїв, наприклад, поштаря і Крістіну Чакі Міклоша Берчені.
Нам найбільше запам'яталось про пішохідний міст, те про його історію.
Ужгородський замок.
Так. І ще нам запам'яталось про Шандора Петефі. Нам було <laughs> цікаво дуже.
Під е, кафедральним собором знаходиться кладовище. Це мене дуже здивувало. Це набагато цікавіше, ніж просто екскурсія, багато якби завдань, ігор.
Особливо мені сподобався цей чудесний замок. Я вперше в ньому побував і про це не жалію.
Я вже тут два роки живу, якби я ходив на багато екскурсій, тому для мене всі там всякі пупси, які були для мене, це було не особо цікаво, тому що я вже все чув, якби. Але коли ми там стріли з лука, там щось робили, це було мені цікаво.
Я не так давно сюди приїхала, я майже нічого не знала, тож мені було все цікаво.
Такий формат екскурсії особливо приваблює дітей, зауважують екскурсоводи.
Діти – це категорія, яка може десь ну, сорок хвилин можна тримати увагу дітей, далі вже все, далі вони вже починають двіжухи, вже вони відволікаються. От. Але квест, він в основі саме як гра. Діти граються, досліджуються. Ну, моє завдання не тільки показувати саме місто, але й робити так, щоб всі діти були учасниками, щоб ніхто не стояв осторонь. Діти малюють, діти шукають, діти бігають, діти стріляють. От, всі дуже-дуже задоволені. От, наприклад, всі дуже от, питаєшся діточок, що їм найбільше сподобалося, стрільба з луку. Але вже для більшості це перший досвід і дуже цікавий досвід.
Особистості з минулого, що постали у теперішньому, зацікавлювали й звичайних перехожих.
До нас сьогодні підійшли дві, дві, ну, три людини. Перші були дівчатка, вони підійшли, сказали: "Вау, який у вас класний образ, а що це ви робите?" Ми їм розказали, що це квест, а другий був вже чоловік, але він вже був старший, він підійшов і спитав: "Це якийсь квест, що ви робите?" Ми йому також розказали, він помахав головою і пішов.
Такий формат екскурсій могли б оцінити й дорослі, переконані організатори. Втім, поки що його проводять лише для дітей від десяти до сімнадцяти років. Групи формують за віком. Для участі у квесті необхідно зареєструватися на офіційній сторінці громадської організації «Щасливі діти» у мережі Фейсбук. У липні провели вже чотири такі екскурсії, у серпні їх буде стільки ж. Загалом залучать майже три сотні дітей. Всі, хто встигне зареєструватися, матимуть змогу розгадати таємниці старовинного Ужгорода.